Що полюбила, то твоє, розумієш? То твоє. І він тебе буде ласкати, і ти з ним. А будеш виділа, що буде гарчив щось десь колись до тебе, то звари му меліси. Дотримуйся свого, Лідуню, будь чемна, будь акуратна, до нікого там собі, бо збоку кожен замічає. Збоку кожен подивиться, чи ти якогось маєш, бо мені не треба розказувати. Ти повинна любов видіти. Ти повинна. Ну, випити собі по 10 грам якоїсь горівки чи вина, чи що, і полягайте, ти все від нього витягнеш. Ти все будеш знала. Ну, будь мудра, будь мудра така, що я була хитра і мудра. Ну, я би ніяк так не хотіла, що цілий тиждень тебе нема. Хоч би ти і поїхала, най буде в п'ятницю. То не любов. Ну, він не буде без баби, не буде, ти мене забий, що він не буде без баби. А ти будеш тут заглядала за вугла.
Баб Маша, а як чоловік дає гроші тобі, то брати чи казати «я маю»?
Подумати треба. Він дає тобі гроші. З якої причини він тобі дає гроші?
Ну, бо я така файна, каже, купи собі щось там.
Так, купи собі. Але ти зрозумій, він те за ті гроші зарплату хоче.
Що, просто так, ні?
А звідки? Він не бійся, він добре считає. Скільки то я маю тобі дати, скільки я маю від тебе взяти.
Дивіться, нігті мені повідлітали.
Ох-ох-ох. А що стало?
Пироги робила.
Тобі треба тих пирогів. Тобі треба тих пирогів.
Хотіла бути ґаздиня.
Ну.
Щось не вийшло. Відпали кавалок нігтів. Тепер вже не файні нігті.
Ну, там незамітно воно так. Незамітно.
Треба йти переробляти.
Ну, знов гроші. Поскладай собі там твоє, щоб ти мав зложене, не швинт і пішов. Чи так? Поскладай собі все нормально, рано встань, помився, вбрався, хустинку подивися, чи він має в кишені, шкарпетки чи чисті, поглядай його.
А нема, для нього повинно бути. Ти мусиш його любити. Мусиш, бо то вже життя таке.
Угу.
То вже життя таке, то вже треба так, чи він, ну, даруй йому, чи ти, він тобі подаруй. Та й обертайся, вас двоє, як два голуби. То він що тобі казав, щоб чисто зробила, собі обітіла волосся?
Ні, я сама собі хотіла обітіти.
Треба було не обтинати, як я тебе просила. Було собі заплести косу, як він скаже, давай до весілля, чи мама його скаже, будемо весілля робили. Ну, так до чого ти велін то причепиш?
А ви знаєте, що ви така популярна в Тіктоці?
Ні, не дуже я знаю.
Та й же я вам показувала.
А, ну, ну.
Всі ся дивлять на вас.
Та й що, я вже стара. Я вже, якби я була молодша. О. Дуню, а ти де купила?
В інтернеті.
В інтернеті?
Тепер все через інтернет купую.
Така, подивилася, вибрала, натиснула, і воно мені приїхало.
Так?
Ага, лиш гроші.
А як в тебе нема тільки грошей?
Та треба дивитися, кілько в мене є. А як нема, то кажу, то дай мені трохи.
Так проси його, як я діда. Як я буду мати, я тобі віддам. А ненька ти позич мені. Отак, будь хитра. А там далі видіти, чи я тобі віддам, чи я тобі.
Ну, пам'ятаєте, ви колись пробували суші? Таке.
А що таке?
Таке кручене, бачите?
А.
Чекайте, то ще треба соєвий, то треба весь їсти, то не треба лупати.
Чуєш? А чого ти так трошки маку?
Там нема маку, то суші.
Ще що?
Рис. Чекайте, а де соєвий соус? Ще соус треба мочити, щоб було смачніше.
Так ні, не треба.
А чого?
Бо я покушаю всього. Котре смачне.
Це треба мочити.
Ні, я не буду їла.
А чого?
Бо не хочу.
Та попробуйте.
Ні.
Що, не здав?
Добре, але я не хочу їсти.
А чого?
Бо я не голодна. Тато приніс зупи, я юшки з'їла, а там чіпсів.
Та то я вам привезла?
Ні, мені таке не хочеться.
Дивіться, які духи.
То флешка така.
Така флешка.
А, да. Ну, видиш? А там нажимаєш, не, насосом, і воно розпилює.
<laughs> Так.
А я ти таке знаєш?
Ну, а я що, о,
То ця пляшечка коштує 3000.
Матко Божа.
<laughs> То мені подружка подарувала. Дід, а ви би купили баб Маші такі дорогі духи?
Колись я був би такі не купив, бо я такого не мог. Хіба цукерків. Що ти там робила на роботі? Ти в садочку була чи де?
Співала з дітьми. Дуже мало платять.
Скільки?
6 тисяч.
Скільки?
6 тисяч.
Ну, то що, мало?
Ну то що то є 6 тисяч?
Ну, то що?
Мені 6 тисяч не вистачає.
А чого? Що ти ще покупаєш?
Мало.
Ну, а то що то є то? А я вбратися хочу, а покраситися, а манікюр, а педикюр, а брови зробити, а кудись поїхати, а кудись вийти, то воно тако шух-шух-шух, все нема. То так правильно? То так правильно жити до весілля?
Неправильно.
А як має бути?
А як має бути? Треба одружитися, взяти шлюб, а тоді, значить, з ним лягати спати.
Па, скільки мені років? Скільки?
Ну, тобі?
Ага.
Я би казала, десь 18.
<laughs> Того разу теж казала, що 18.
А я знаю, скільки в тебе. 24.
Мені
24?
А я?
Ну то що? То 24 вона вже стара діва?
Ні, не стара ще діва, нормальна, якраз тепер нормальна дівчина. Може сі віддавати зараз якраз.
А скільки років це стара діва?
Скільки?
Ага.
Десь 25.
Ага, тобто якщо мені вже буде на другий рік 25, то я вже буду стара діва.
Так.
То я маю цього року вийти заміж.
Ну, то мусиш вийти.
Ти в нього перша.
Та я не знаю.
Ну, як він тобі не признався?
Я його не питаю.
Ну, Лізка, ну що ви балакаєте?
<laughs>
Ти не питала його, добре, добре, ти не питала його. А чому ти не питала?
Та я знаю, а мені нащо?
Ну, та як? І до мене Михайло ходив, то я йому відразу сказала, раз любов, то любов.